Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо.
Весела, гарна й кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сна. Поміркуйте, яка пора року зараз у нас в гостях. Чому ви думаєте, що це весна? А чому не видно птахів? Так, багато птахів ще не повернулися з вирію. Щоб пташки швидше прилетіли, будемо їх закликати весняною закличкою. Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки. Давайте розглянемо птахів, що завітали до нас. Як їх багато! Пригадайте, як вони називаються. Сорока, горобець, голуб, сова, лелека, ластівка, синичка. Чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Як називаються птахи, які відлетіли у вирій? А ті, що залишились зимувати? Так, птахи, які відлетіли у вирій, називаються перелітні. А ті птахи, що залишилися, зимуючі або осілі. Давайте пограємо у гру, яка називається «Перелітні, зимуючі». Я буду називати пташку, а ви визначати, перелітна чи зимуюча пташка. Сорока, горобець, синичка, голуб, ластівка, лелека, качка. Тепер будемо складати описову розповідь про птахів, описувати їх зовнішній вигляд, особливості будови тіла. Також розкажіть, як птах пересувається, чим живиться, де мешкає, яку користь приносить.
Пропоную вам ще одну гру, яка називається «Розмова птахів». Зустрілися дві пташки. Одна в клітці, а інша на волі. Як ви думаєте, про що можуть говорити пташки, які живуть у різних умовах? Одна живе на всьому готовому, але в клітці, а іншій доводиться самій шукати собі їжу, рятуватися від ворогів, проте вона вільна. Про що ми сьогодні розмовляли? Які птахи зимуючі, а які перелітні? Чому? Поміркуйте та поясніть зміст прислів'я. Де багато пташок, там немає комашок. У вас все обов'язково вийде. Ви в мене дуже розумні. До зустрічі на наступному занятті.